Далі, що тут у нас у дорогеньких четвірочок? А у четвірочок понеділок карта магу, карта все в ваших руках. Творіть, створюйте, дійте, всі можливості, все. Ви, як кажуть, Остап Бендер, да? <laughs> Великий комбінатор. Все у вас, ви зможете викрутитися з будь-якої ситуації, ви можете вирішити любе питання. Все в ваших руках. Правильний підхід, вміння проманіпулювати, домовитися. Ну, все-все-все. Творіть, все в ваших руках. Перед вами чистий аркуш паперу. Ви можете робити все, що завгодно. Чому саме будете в цій енергії? Новий шанс. Прийняти рішення на новий шанс. Якась стратегія, шанс, новий шанс. Отримаєте якийсь новий шанс. Дія. Маленькими шажочками дія. Важко, але ви почнете щось робити. Маленький, отримаєте, можливо, важко дуже в цьому питанні, але перший крок, важкий перший крок до дії. Тобто ви почнете щось, ну, як мені показали, да? Чистий аркуш паперу, ви почнете щось там, як скажемо, малювати своє майбутнє життя. От ви почнете стратегічно щось робити, щось планувати, щось вивчати. Хоч важко, але робити вже щось початок. Ну, скажімо так, поки немає ресурсу на здійснення вашого бажання, але це початок. Це початок на щось велике, нове. Ну, навіть можна так ще трактувати, навіть якщо у вас і немає сил, немає ресурсу, немає такого, але ви задоволені тим, що ви, наприклад, почали це робити, можна і так прочитати. Да. Моє. Яке б там воно не було, хай воно буде поки тільки на бумажечки, на листочку бумажки, да, паперу, да, цьому, але ви, це моє дітище, і я буду його создавати, робити, да? От щось запланував і щось хочу зробити, і я його зроблю, доведу його. Тобто ваша якась стратегія на щось нове. Але я не бачу, що це дія. Поки мені показують чистий лист бумаги, не знаю, чого таку якусь картинку мені показують. Але в кожного своє, кого такого немає, може там ніхтось і не планує таке, да? Але день дії, тобто дійте. Якщо ви там щось відкладали